Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні буде коротеньке відео. Стосується воно ціни на хліб і ціни на зерно. Можливо, ви вже знаєте, що ціна на хліб в Україні пробила психологічну позначку. І станом на четверте серпня середня вартість шістсот п'ятдесятиграмового буханця становила тридцять гривень десять копійок. Це було на дві цілих шість десятих гривні більше, ніж у липні. Тоді він в середньому коштував двадцять сім гривень п'ятдесят. Ця ціна найвища за більш ніж п'ять років. І тепер, якщо ви подивитеся графік, який, на якому зображена динаміка зміни ціни на хліб з квітня дві тисячі сімнадцятого року, то ви побачите, що тенденція зростання вартості хліба, вона постійна. Інколи там в дві тисячі двадцятому трішечки була просадка в ціні, а взагалом тенденція така, що від десяти з лишнім гривень за хлібину до тридцяти гривень десяти копійок піднялася ціна. В той час як ми, фермери, я маю на увазі фермери малі та одноосібники, здають зерно по ціні нижче його собівартості. І кожен з вас, мабуть, задасться питанням, як таке може бути. На жаль, відповіді на це питання я не маю. І, мабуть, ніхто з вас не може дати відповідь на це питання. А для бариг, для продавців дизпалива, З З Р, добрив, насіння, ринкова економіка діє, все чудово, маржа приклеюється, гроші мутяться, в той час як ми фіксуємо збитки. І одне діло, коли ми їх просто фіксуємо, а коли ще й в цінах на хліб звинувачують нас, і це в той рік, коли ми продаємо, я наголошую, зерно по ціні нижче його собівартості, ну це взагалі нонсенс. Таке, мабуть, може бути тільки в Україні.
Цікаво буде почути ваші думки стосовно такого парадоксу, друзі. Як ви вважаєте, що це? Це йде постійне знищення малого фермера, чи це просто, так сказати, користуючись нагодою, люди вирішили заробити по максимуму і не дивляться ні на що? На цьому буду прощатись. Кому цікаво, що буде далі, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. На все добре, до зустрічі!